А далі, е, якщо би я <laughs> е, прийшла в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році або раніше, бо сорок четвертий рік – це вже трагедія, да, почалася в Мукачеві, е, то, е, а коли був ще час мирний і спокійний, то би я прийшла куди? Місце дії, майстерня металевих виробів. У повітрі пахло залізом та сажею. І майстер у фартуху щось кував, і потім я йому дзвоню, і він каже: «Добрий день, пане Файвел, можна вас на хвилинку?» Він би відповів: «Добрий день, пані або маніко Марина, заходьте, яка в вас справа?» І я би казала, що в мене на ганку ростуть квіти. Як е, це все добре виглядає, але горшки на землі – це не дуже е, гарно. Можна зробити якісь такі підставки з заліза. Майстер би перепросив: металеві підставки під квіти, а вже ж, е, можу. І висоту зробимо, як скажете, і візуру, візерунок можна трохи. Отак, візна, ви же, пані, з добрим смаком. Та який там смак, казала би я, аби міцно стояла і не впала, як вітер е, буде е, такий міцний. Он як, казав би майстер, отак буде добре, три ніжки, трохи закругління і кільце зверху, щоб горщик тримався. Я би казала: прекрасно, а скільки ж це мені буде коштувати, пане? А він би сказав: ну, три штуки по п'ять крон кожна. Якщо по п'ять крон, то це були б ще прекрасні часи, коли <laughs> Закарпаття входило до Чехословацької республіки. По п'ять крон, а для вас за п'ятнадцять не возьму, дам за чотирнадцять. А, так ви ще й торгуєтесь сам собою, домовились, а коли буде готово, як дасть Бог і молот не зламається, в понеділок забирайте. Добре, в шабат не заважатиму, до понеділка.